Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Що ви побачили в цій нічній атакі, атаці на Харків? Які особливості тактики, якщо вони там прослідковувалися, застосували окупанти?
Ми бачили чергову атаку сьогодні вночі. Атака на територію України із застосуванням ракет різних типів. Так, їх не було багато сьогодні. Усього шість керованих авіаційних ракет з літаків тактичної авіації, також дві балістичні та одна крилата ракета «Іскандер-К». Ну, але <clears throat> результати, ті, що опубліковані вже на, на офіційних наших джерелах, ви бачите, що є гарний результат, ефективність протиповітряної оборони є, але, власне, масованість атак дронами, вона продовжується і, на жаль, при фронтовій території, які є часто, власне, акцентує ворог саме по цих регіонах ураження своїх, своїми засобами повітряного нападу, в даному випадку безпілотники, призводять до, власне, таких от кадрів, які ви зараз показуєте, до наслідків. Застосовуються також, окрім того, що попадає в наше ранішнє зведення, і керовані авіабомби, які по прифронтових територіях гатять, і реактивна артилерія, дрони інших типів, скажімо, як ланцети, які атакують прифронтові території. По Харківському дійсно сьогодні нічному удару видно серйозні пошкодження. Ось Росія б'є, продовжує бити по мирних містах, страждають мирні мешканці, будинки, багатоповерхівки. Це вже далеко не перша атака на цей обласний центр. Було раніше, пам'ятаєте, що і півроку, і рік тому часті удари ракетами С триста, власне, до зенітних ракетних комплексів. Харків теж страждав дуже від от таких от нападів. Зараз вони, звісно, зменшились, але ворог вдається до масованих атак саме з ударними Б П Л А. Десятки дронів сьогодні атакували Харків. Є постраждалі серед місцевого населення. Інші регіони теж сьогодні були атаковані. Ну, загалом інформацію, мабуть, оприлюднено від повітряних сил, скільки засобів повітряного нападу сьогодні було. двісті п'ятнадцять, власне, атаковано територію нашої держави.
А ось якщо говорити про ті ракети, які застосувала тактична авіація проти Харкова, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, згідно зведенню повітряних сил, які саме літаки тактичної авіації ці ракети можуть скидати і як, наскільки великий парк у росіян?
Ракети можуть скидати літаки тактичної авіації, ну, скажімо, такі як Су тридцять чотири, так, ну, чи Су тридцять п'ять, це ракета е, керована авіаційна. Ці літаки можуть застосовувати також керовані авіабомби, можуть е, застосовувати і інші там протирадіолокаційні, скажімо, ракети, і Х тридцять один П, та, що вчора була застосована, яка призначена для атаки протиповітряної оборони, тобто систем, які випромінюють радіолокаційні сигнали. От, власне, цей тип ракети часто застосовується. Раніше це була ракета Х п'ятдесят дев'ять, а новіша версія, модернізована, яку вже навіть і близька до характеристик крилатої ракети, це, власне, ракета Х шістдесят дев'ять. Це із нових. Вже з'ясувати, яким саме типом атаковано Х п'ятдесят дев'ять чи Х шістдесят дев'ять, можна по уламках цих ракет, вони відрізняються одна від одної. Тому ми, повітряні сили і сили оборони бачать цілі радіолокаційно на своїх моніторах, і вже при знайденні уламків збитих цих ракет сьогоднішньої ночі можна буде ідентифікувати, яким типом саме били із літаків тактичної авіації.
Пане Юрію, атаки цього тижня загалом, якщо підсумовувати, щоправда, цей тиждень ще не закінчився, але можна говорити, що стали значно жорсткішими ці атаки. Як би ви підсумували тиждень, що минає, і говорячи про особливо навантаження на нашу систему П П О, яке воно було і які складнощі виникають на даний момент у зв'язку з цим?
Ну, я б взяв <clears throat> період трошки більше, ніж тиждень, тому що ми пережили серйозні атаки, відбили серйозні атаки, пережили їх, звісно, тому що населення теж, ну, сприймає ці атаки, ну, емоці... відповідно емоційно, є наслідки від них і так далі. Тому ми двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, три дні підряд масовані ракетні атаки, які, ну, довелось доволі таки непросто і силам оборони, і всій державі впоратись із цим непростим завданням, із відбиття такого потужного нападу Росії. Ну, далі ми вже бачили і інші атаки, це і перше червня, одна з найпотужніших атак і наймасованіших за, за кількістю засобів, які застосував противник. Тому ворог, ну, не припиняє тут що, щось говорити нового навряд чи можна, тому що це тактика Росії, вона продовжується. Так, ну, я маю на увазі така стратегічна тактика, нічні атаки щоночі для того, щоб Україна постійно жила в тривозі, для того, щоб тиснути і на населення України, ну і завдавати ударів, відповідно, по тих об'єктах, які вони планують. Питання усіх сил оборони забезпечити максимальну ефективність із відбиття повітряного удару і вночі, і вдень, ну і відповідно протидіяти ворогу, тому що атаки кабами, я вже я теж завжди зауважую, що ми забуваємо Після таких от атак дронами вночі, що атаки кабів не припиняються. Б'ють вони ними от і Сумський, і східний напрямок цілодобово фактично. Тому протидія літакам противника потрібна. Більше там говорити про протидію ми не можемо, але все ж таки робиться все можливе, що, щоб мінімізувати ці атаки. І для цього нам, що, що для цього потрібно, вже не раз говорилося, це потужні системи протиповітряної оборони, такі як «Петріот», і, відповідно, авіаційна компонента, яка може в комплексі забезпечити нам протистояння проти технологічних російських літаків.
Ну, стосовно кабів, тут, до слова, повітряні сили повідомили щойно про пуски кабів ворожої тактичної авіації на Сумщину, тому звертаємо увагу наших глядачів, щоб ви мали час перейти в безпечне місце і або ж в укриття і подбати про власну безпеку. Росія фактично вже зараз запускає, пане Юрію, шахеди сотнями в рамках однієї атаки. Це ми бачимо за зведеннями щоранку. А чи дійсно це все прямує до того, що вони зможуть запускати тисячу дронів за атаку, як ну, про це деякі, скажімо, деякі військові повідомляли, попереджали?
Ну, військові експерти і ті, хто займаються цим саме дронами, дійсно були різні заяви, які це будуть, чи це будуть шахеди, чи то разом з дронами-імітаторами. Тут не потрібно дуже лякати населення. Звісно, потрібно готуватися до збільшення, тому що тенденція така є. Я щойно вам сказав дати, які були наймасованіші атаки – двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме і перше червня. Тому тенденція щодо збільшення виробництва є, вона спостерігається. Просто беремо статистику, ту, що ми даємо щоранку по нічних ударах, і стає очевидно, що вони збільшують виробництво. Це не дешево, це доволі таки дуже затратний процес, таку кількість Б П Л А виготовляти і запускати по території нашої держави. Тому ворог збільшує також і кількісно, саме завдяки дронам-імітаторам, які теж становлять певну небезпеку, але все ж таки це не шахеди. І е, говорити про цифри там в тисячу і так, і так далі можна, звісно, ну, але наразі ми маємо те, що я от сказав по цих датах, от таку кількість противник до п'ятисот уже застосовує. Тому ми маємо робити все для того, щоб мати ефективну протидію цьому. Це і системи РЕБ, і мале П П О, тобто малого радіусу дії. Ну і далі дронове П П О, про яке дуже багато говорять, потрібно нарощувати і так далі, і так далі. Шукати усі можливі раціональні методи протидії, власне, тим засобам, які противник по нас запускає.
Пане Юрію, наостанок, які можливості зараз зберігає Росія для застосування ем, стратегічної авіації?
Ну, ми жили з вами цей тиждень в таких подіях, так, серйозних, які стались на території держави-агресора завдяки спецоперації Служби безпеки. Тому, звісно, ураження певної кількості літаків, ну, це серйозний удар по ворогу, тому треба не забувати, що можливості завдавати ударів крилатими ракетами Х сто один та інших типів, які можуть нести стратегічна авіація, вони залишаються. Це минула ніч, не ця, а позаминула ніч, маю на увазі доказ того, що противник має літаки, має ракети, і загроза, звісно, що зберігається. Але зменшено серйозно потенціал їхній, і це дуже-дуже серйозні, для, приємні для нас, так би мовити, новини.
Дуже дякуємо вам за відповіді і коментарі, надані в прямому ефірі. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нас наживо. Далі спілкуємося із Євгеном Василенком, речником Головного управління Де Ес Ен Ес в Харківській області. Пане Євгене, ми вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Дякую, що включилися наживо до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, яка оперативна ситуація, як проходить подолання наслідків нічної атаки Російської Федерації, чи тривають станом на тепер рятувальні операції?
Так, після нічної масованої комбінованої атаки на місто Харків, коли ворог застосував понад п'ятдесят безпілотників, а також ракет та керованих авіабомб. Влучання були зафіксовані у житлову забудову, саме в одне з влучань сталося в дев'ятиповерховий житловий будинок, частково пошкоджені та зруйновані квартири на верхніх поверхах, сталася пожежа на площі шістсот квадратних метрів. Крім того, горіли припарковані поруч автомобілі. До місця події прибули підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медики. Відразу була організована евакуація мешканців даного будинку. Під час гасіння пожежі саме на сьомому, на восьмому поверсі та на дев'ятому було з'ясовано, що під завалами саме у квартирі на восьмому поверсі знаходиться жінка, потребує допомоги. Її е, придавила.
Так, ми зараз сподіваємося, зв'язок налагодиться. Спілкуємося із речником Головного управління Де Ес Ен Ес у Харківській області Євгеном Василенком. Пане Євгене, ви мене чуєте?
Так, так, чую.
Так, продовжіть, будь ласка.
Прибувши до місця виклику, рятувальники саме на рівні восьмого поверху в квартирі виявили, що під завалами, під бетонними уламками зруйнованої плити знаходиться жінка. За допомогою спецінструментів розрізали залишки бетонних конструкцій, вилучили жінку, транспортували до автомобілю екстреної медичної допомоги і далі її було госпіталізовано до лікувального закладу. Крім того, на дев'ятому поверсі було виявлено тіла двох загиблих осіб. Безпосередньо станом на зараз пожежу ліквідовано, тривають аварійно-рятувальні роботи, тривають роботи з розборів завалів. Загалом за цією адресою дві особи загинуло і дванадцять постраждало, а загалом по Харкову загинуло три особи на теперішній час і понад двадцяти постраждалих, з яких двоє дітей. Крім того, триває ліквідація пожежі, масштабної пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. Працюють підрозділи Д С Н С, працюють піротехнічні та кінологічні розрахунки, працюють психологи Д С Н С, які надають допомогу постраждалим мешканцям будинку. Крім того, на місці працюють комунальні служби, які також допомагають ліквідовувати наслідки ворожого влучання.
Напередодні у Києві загинули працівники Д С Н С, власне, від ворожого удару, і ми висловлюємо співчуття сім'ї Державній службі з надзвичайних ситуацій. Розуміємо, що ваші колеги, вони працюють в дуже небезпечних умовах. І от, власне, хотілося б спитати вас про безпекову ситуацію, про ті умови, в яких доводиться вам у Харкові, на Харківщині проводити рятувальні операції.
Так, під час масованих атак, коли ворог завдає декілька серій ударів як безпілотниками, так і керованими авіабомбами, і цієї ночі ракетами, то рятувальники, ми, ми, звісно, убезпечуємо особовий склад, але безпосередньо в житловому дев'ятиповерховому будинку, коли сталася пожежа, коли треба було рятувати людей, звичайно, до місця подій прибули співробітники Д С Н С, працювали під загрозою повторних ударів, але е, вдалося врятувати жінку, вдалося евакуювати мешканців, загасити полум'я. І в таких умовах ми працюємо вже понад три роки.
Дякуємо вам за ту роботу в надзвичайних умовах, яку ви продовжуєте виконувати. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Євген Василенко, речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області.
Повітряні сили показали відео зі збитим Су тридцять п'ять. На цих кадрах палає ворожий винищувач. Збили літак сьогодні вранці на Курському напрямку над територією Р Ф. Про це прес-служба повітряних сил Зе Ес У повідомила в Телеграм. Су тридцять п'ять окупанти використовують для ударів по Україні. Кожен літак може нести вісім керованих ракет. Трамп не розуміє масштаб страждань в Україні. Так президент Володимир Зеленський відреагував на заяву очільника Білого дому, який порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються в парку. В інтерв'ю ей бі сі News Зеленський сказав, американський лідер не може відчути повноту болю. І додав, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок російської агресії загинуло, загинула шістсот тридцять одна дитина.
Справа не в президенті Трампі, справа насправді в будь-якій людині, яка перебуває за тисячі миль і не може повністю відчути та зрозуміти цей біль. Ми з Путіним не діти на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов, щоб вбивати дітей.
Нещодавно Трамп розповів деталі телефонної розмови з Путіним. Зокрема, переказав свою ідею про те, що Україні та Росії треба дозволити ще повоювати, бо потім буде легше це припинити. А напередодні заявив, що удари українських безпілотників по російських аеродромах стали приводом для Москви завдати нових масованих атак. Щодо павутини, то водії вантажівок у Росії не знали, що мобільні будиночки та інші контейнери, які вони перевозили, були оснащені дронами, які згодом атакували російські авіабази. І наголосив, в операції брали участь виключно українські спецслужби і використовувалася тільки українська зброя. Нагадаємо, першого червня Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію «Павутина». Під час операції еф пі ві-дрони здійснили масовану атаку на чотири аеродроми Росії – Бєлая, Дягілєва, Оленя та Іванова. Унаслідок ударів було уражено сорок один літак. В ес бе у заявляють, що втрати ер еф можуть перевищувати сім мільярдів доларів. Атака вивела з ладу третину стратегічної авіації Росії. Попри серйозний удар по літаках ворога, завдяки павутині небезпека ракетних атак по Україні залишається. Про це в ефірі телемарафону розповів очільник управління комунікацій Повітряних сил України Юрій Ігнат. За його словами, позаминула ніч, коли ер еф масштабно атакувала Україну, є доказом того, що у росіян все ще є літаки та ракети.
Ураження е, певної кількості літаків, ну це серйозний удар по ворогу, тому е, треба не забувати, що е, можливості завдавати ударів е, крилатими ракетами Х сто один та інших типів, які можуть нести стратегічна авіація, вони залишаються.
Франція запускає виробництво безпілотників в Україні. Виробничі лінії дронів на території України створить французька автокомпанія разом з оборонним підприємством, заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. Розробка нових Б П Л А для Збройних сил врахує бойовий досвід саме з українського фронту. Урядовець підкреслив, українці мають найкращі навички у застосуванні дронів, і саме тому ця співпраця буде взаємовигідною. Троє загиблих, двадцять один поранений. Такі наслідки масованого удару по Харкову. Рятувальники виклали відео наслідків влучання у багатоповерхівку в Основ'янському районі. Там горіли квартири на верхніх поверхах. З-під завалів дістали живу жінку. Наразі вона в лікарні. Російські окупанти випустили по місту півсотні шахедів, дві ракети та чотири каби. За півтори години у Харкові пролунало щонайменше сорок вибухів. Це найпотужніша атака за час повномасштабної війни.
Було сорок вісім шахедів. Крім цього, було чотири каба і дві ракети, які прилетіли до міста Харкова. На жаль, дуже багато руйнацій, але головне, що постраждали люди.
Моя квартира була за пару вікон до місця прильоту, тобто мені просто пощастило знаходитись просто в другому місці. Я вийшов, я думав, що буде, як завжди, там, ну, для Харкова звичайна справа, там чотири-десять шахедів і, і все, але сталося те, що сталося, я підійшов до вікна подивитись, що відбувається, і, ну, ті емоції я передати не можу. Дуже страшно.
І вночі війська Р Ф обстріляли корабельний район Херсона, пошкоджені дві багатоповерхівки, загинуло подружжя. Про це в Телеграм сповістив керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Двоє людей поранені у Дніпрі. Російські терористи вчинили на місто комбіновану атаку. Наші оборонці збили шість ракет і двадцять сім дронів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У місті пошкоджена інфраструктура, навчальний заклад, в оселях потрощені вікна. Є руйнування і у Павлограді. Там понівечено підприємство і багатоквартирні будинки, знищено дев'ять авто. І також дев'ятиповерхівка пошкоджена у Нікополі. Там обійшлося без жертв. День жалоби у Луцьку, де від російської атаки загинули хлопець і дівчина. Вранці з-під завалів витягнули її тіло, а вчора знайшли загиблого чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи у місті завершили. За даними Д С Н С, постраждалих тридцятеро. Нагадаю, у ніч на шосте червня росіяни спрямували на місто шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять Б П Л А та шість крилатих ракет. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, у кількох районах пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, авто, адмінбудівля і комерційні об'єкти.
Наслідки вчорашньої російської атаки ліквідують у Солом'янському районі столиці, де напередодні вночі окупанти поцілили, зокрема, у шістнадцятиповерхівку. Влучили у квартиру на одинадцятому поверсі. На місцях ударів від ранку працюють рятувальники, комунальні служби, аварійні, аварійники та волонтери. Для допомоги постраждалим мешканцям розгорнули гуманітарний штаб, а працівники управління соцполітики району розпочали обхід квартир. Нагадаю, ворог завдав комбінованих ударів по Києву напередодні, спричинивши значні руйнування. Не минуло без жертв, загинули троє рятувальників, які працювали на виклику. Поранення дістали тридцять дві людини, з них двоє дітей. Для реабілітації військових та цивільних у столиці на базі Київської обласної клінічної лікарні розпочали будівництво ортопедичного центру. Там прийматимуть найтяжчих пацієнтів, зокрема проводитимуть операції та протезування. Для цього відкриють спеціальну ортезну лабораторію. Новий центр буде оснащено сучасним медичним та реабілітаційним обладнанням. Він матиме вертолітний майданчик і підземний зв'язок із головним корпусом. Фінансує проєкт американський бізнесмен та філантроп Делой Хансен спільно з міжнародними донорами.
Багато цивільного населення, багато військових потребують комплексної реабілітації, а ортезно-травматологічний центр дасть можливість надати комплекс послуг від прийняття в реанімацію до відповідно лікування, виготовлення ортезів, протезів і також потім періоду реабілітації.
Такі реабілітаційні центри, така інфраструктура медична нам потрібна буде в кожному обласному центрі нашої країни. Ми розуміємо, яка велика кількість наших хлопців і дівчат постраждала внаслідок російської агресії. Ми маємо зробити все для того, щоб дати їм гідні, найсучасніші умови для реабілітації.
Два роки минуло з часу підриву Каховської ГЕС. Це призвело до підтоплення чотирьох областей, загибелі людей, руйнування інфраструктури та екологічної катастрофи. Зокрема, у Миколаївській області підтопило тринадцять сіл Снігурівської та Горохівської громад. Велика вода пошкодила понад півтисячі будинків, однак найбільше дісталося мешканцям Афанасіївки. Це село стало островом. Як жили у ті дні, рятували господарства та худобу. Люди поділилися спогадами із нашою колегою Наталією Якобсон-Белібовою.
Афанасіївка з усіх боків оточена водою. З одного тече річка Інгулець, ще з трьох розташовані греблі. Коли вода вийшла з берегів, люди опинились повністю відрізані від цивілізації.
Виганяли корів туди до річки. І бачимо, що вода прибуває.
Тоді греблю прорвало. І на вечір почала поступати вода, та й почало затоплювати.
Вже на другий день після підриву Каховської ГЕС вода стояла в будинку Олени. І хоча рівень її був не надто високий з півметра, за тиждень зіпсувались всі меблі та речі. Сам будинок зазнав пошкоджень.
Плавало, да, лінолеум в хаті попіднімало, що цей, поли попіддувалися. Оце, що в нас таке, що було. Погріб завалився. Робили.
Олена в своєму будинку вже встигла зробити ремонт, на відміну від сусіда Юрія. Його хата через дорогу, однак ближче до ставка. Коли вода почала прибувати, то частину прибудов знесло.
Там на сараї й досі видно. Цей сарай був втоплений повністю, той менший, а в цьому десь тако от верху. Кухня була під потолком.
Передусім чоловік рятував корів, виводив із двору і інших тварин. Та через воду, що стрімко прибувала, врятувати вдалося не усіх.
Каченят багато потрапило, те саме. Восім, восім качок, по-моєму, мене було. Це індокачки. І ж тільки-тільки полупилися, вони плавали тут поверху, вони ще ж не могли. Здорові то потікали, а малі то. Ну, куря таке во.
Коли село майже на два тижні опинилось оточене водою, на допомогу людям у перші години прийшли рятувальники, військові, Червоний Хрест і волонтери. Вони організували паромну переправу.
Через греблю переправляли продукти, одежу, продукти, одежа, ну, вода, це все таке. Потім привиїжджали, то що заправляти телефони.
Коли вода почала прибувати, Альона з двома доньками зібрала речі та вирішила виїжджати.
Ми збирали вже документи, бо так як ми були в окупації, нас вже навчило це, документи вже були зібрані, дівчата збирали речі, був час у нас зібрати нові речі. І виїжджали ми на ніч в Снігурівку до свекрухи ночувати, бо боялися залишитися в будинку. Ми встигли буквально за годину і вже почало дамбу цю, ну, вода вже почала зносити її.
Наступного дня жінка разом з іншими односельцями приїхала подивитись, що з її селом і будинком. Однак потрапити до Афанасіївки не змогла.
Вода вже стояла, хлопці військові у нас знаходилися в селі, то вони навіть вплав перепливали, щоб подивитися, що тут робиться. І по ту сторону були люди, і по цю сторону люди. То я не знала, що в будинку, і що мене чекає, і цей. Ну, потім вже приїхали з моторками хлопці, і нас переправляли вже в село.
Нині жінка обживається, адже вивезти встигла лише найнеобхідніше. Натомість її сусідка Людмила залишалась вдома, бо не вірила, що вода дістанеться осель. Каже, їхнє село і раніше підтоплювало, та максимум підходило до городів.
І воно через греблю, як ото в Карпатах водоспад, бачили? Воно гуде, шумить, і воно різко все пішло, і ми як з краю, воно все пішло до нас.
І то ми е, почало город, всю ніч не спали, солдати ходили тут, дежурили. Ну, то що, затопило все. І хату, і колодязь.
Нині вода у Афанасіївці і досі непридатна, хіба що для технічних потреб. Питну ж привозять волонтери.
Ми брали аналізи чотирнадцятого квітня. Ми ба- так регулярно беремо. І вода, ну, не дуже. Ну, є подвиг, нічого ми не кажемо, є, але вона ще не відповідає стандартам вода, ну, так, щоб можна було її споживати.
Тільки в Афанасіївці вода пошкоджила сімдесят п'ять будинків. Тривалий час люди відновлювали свої оселі та винаймали житло або жили у родичів. Щось робили власними силами, а в чомусь допомагали благодійні фонди, волонтери та державні програми. Три родини залишились без будинків та майна. Вони вже отримали сертифікати та придбали інші оселі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».